Вона — дівчинка, яка вміє перетворювати звичайний гамак на сцену для перемог. Її гнучкість, витримка та сміливість уже принесли низку нагород, а тренери називають її майбутньою зіркою. Що стоїть за цими успіхами? Як виглядає шлях дитини, яка обрала незвичний вид спорту? Про це Кіра Удот розповіла у своїй простій історії.
Повітряною гімнастикою я займаюся приблизно з дві тисячі вісімнадцятого року. Тоді мене за-, мені запропонувала мати спробувати цей вид спорту, і я погодилась. Так я і почала ходити на пілон. Десь чотири роки я ходила на пілон, мені подобалось, але в нас з'явився гамак, мені він дуже сподобався як вид снаряду. Я його спробувала, мені він дався легше, ніж пілон, так я і перейшла на гамак. В гімнастиці мені найбільше подобається поєднання сили, гнучкості та різноманітність снарядів. Найбільше мені подобається елемент під назвою млин. Його я побачила в інтернеті, він мені показався дуже класним. Зараз я працюю над перехопленнями, над силою та також гнучкостю. Іноді бувають такі моменти, що хочеться здатися, нічого не хочеться робити, але я себе мотивую тим, що я йду до своєї цілі, мрії, та також мене підтримує моя тренерша. Окрім тренера, мене підтримують також мої батьки. Мама завжди їздить зі мною на кожні змагання, красить мене, підтримує перед кожним виступом, а тато вболіває за мене онлайн. Найяскравіша перемога була на фестивалі в нашому місті. Там я отримала одразу аж три кубки. Один за перше місце, другий за найтехнічніший номер і третій кубок за гран-прі. Моя велика спортивна ціль – це досягнути найвищої категорії, мабуть, опробувати всі снаряди, які є у повітряній гімнастиці, і також стати чемпіонкою України по повітряній гімнастиці.
'Cause I'm a creepy clown. I'm a creepy clown. 'Cause I'm a creepy clown. I'm a creepy clown.
Тим, хто тільки починає свій шлях у повітряній гімнастиці, я бажаю ніколи не здаватися і йти до своєї цілі, бо воно того варте.
Я Кіра Удот, і це моя проста історія.